Вітаю, мої солоденькі булочки і пончики, а з вами не просто шустра розпаковка, а сирна розпаковка. В шоцах я вам вже розповідала, що сир домашній я готую сама через те, що тут важко знайти той, який дійсно хочеться. Ну, тому я купляю просто молоко і не заморачуюсь з рецептом, по самому простому готую. Це, до речі, гарна річ для того, щоб наточувати ножики в хаті. Так от, через те, що я не заморачуюсь за рецептами сира, він в мене виходить досить зернистий, досить сухуватий, але мене це влаштовує, тому що я не дуже полюбляю саме жирний сир. Якщо він мені дуже сухий, то можу додати туди трошечки йогурту. Ну, а далі буде звичайна шустра розпаковка, і діточки мої будуть мені також допомагати. Так.
Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю. Зараз у нас буде дуже шустра розпаковка. Мама ввечері тільки додому прийшла, діти дуже раді бачити матусю. І зараз ми будемо з вами робити розпаковочку. На сьогодні три шопера і покажемо, що купила. Діти будуть допомагати. Бачите, і Сарочка, і Фрідочка. Зараз мама зручненько вмоститься. Не знаю, наскільки ця розпаковочка вийде шустра, але я маю показати, що я купила. Ну, знаєте, таке відео у нас буде для відпочиночку. Будьте здорові, Фрідочка. От. І перше, що я дістаю, оце отака курочка. Це, знаєте, вже boneless, без цього, як його кажуть. Ну, як куряча грудка, тільки вона вже, тільки вона вже йде, будьте здорові, без цих, без кісточок. А далі у нас іде м'ясо, м'ясо. Там, знаєте що, чи звертаєте ви увагу на те, що на м'ясі написано, чи вирощена та курка, чи та свиня, чи той біф, яловичина, де без цього, без антибіотиків і без додавання якихось інших хімікатів і без гормонів росту. От я, до речі, звертаю. От. Ну і звісно, що така от курка, вона, ну, м'ясо, яке вирощено без гормонів, воно буде коштувати дорожче, ніж те, яке вирощено шляхом годування скотини, там, да, чи курок спеціальними такими речовинами, щоб вони швидше зростали і жирніли, і набирали вагу. Тому я звертаю на це увагу і <laughs> зараз взяла моду їздити в магазин набагато дальше, ніж, ну, від мого дому, щоб саме там купити таке м'ясо. Сарочка, що ми? Воно сире, кицюнечка, почекай, бо треба ж його приварювати. Так, давайте переходимо зараз, це я потім покажу, скільки я за все заплатила, до іншого шоперу.
А, а давайте з цього, з самого дальнього шопера почнемо. Або там, який у нас так, дівчата, що ви там біля м'яса вже возиться? І почнемо з цього самого, точно, точніше продовжимо самим великим. А це я ось такі взяла стаканчики. Як ви знаєте, я люблю харкатися, плювати. Це я у китайців і у корейців прийняла таку моду. Далі, оливкова олія один літр. Ось я таку брала. Вона не для смаження йде, а для заправки та маринадів. Я взагалі намагаюся смажити без олії. Ну, іноді можу смажити на цій, на кунжутній олії. А взагалі так просто вже додаю її. Далі я взяла ось такий іде соус корейський. З ним дуже добре робити, знаєте що? А, робити ці не кімчі, а суп варити. І дуже добре в рис додавати. І взагалі в різні оці е, каші. А можна просто загортати, наприклад, в листячко салата, тому що це йде, знаєте, як е, квасолева паста. Дуже непогано. От мені подобається оце із хорошого, що до чого я в Кореї там звикла, то до оцих паст. Не пойму, скоро що це новий рік, але чомусь досі не починають продавати це ginger cookie. Ginger biscuit, ginger cookie. Ну, не було, але захотілося, знаєте, взяти таке. Ну, написано, що свіже з духовочки печиво. Я не знаю, наскільки там воно свіже. Он Фрідочка зацінює з духовочки. Я тобі потім шматочок маленький дам. Ну, таке, хай буде. Тут скільки, до речі, я не глянула, чи двісті грамів, чи скільки там обірвалася ця етикетка. Далі морковку. На жаль, я цього разу, мені щось так, знаєте, лінька було, і я купила морковку. Ну, по-перше, це йде як імпорт, і це не органік, наскільки я зрозуміла, тому що органік він е, в шоцах покажу. Бачила сьогодні австралійський органік. Тут, бачите, е, біля двох доларів, а майже, ну, кіло майже чотириста грамів. Біля двох доларів. А далі я взяла часник, вже чищений. Я не захотіла купляти часник, який, ну, то, щоб чистити, знаєте, це набагато класніше економить час. Отакої все. Так. А скільки тут? Тут п'ятсот грамів чеснику вже чищеного.
Далі я взяла цю пекінську капустку, шістдесят центів, ну, сімсот грамів. От знаєте, що цікаво? Її взагалі в Азії називають Chinese cabbage. З цієї капусти, до речі, роблять ще кімчі. Але чомусь у нас, ну, да, у нас саме її звуть пекінська капуста. Не китайська капуста, а здебільшого ми звикли називати її як пекінська капуста, правильно? Також я взяла ось таку просту, звичайну білокочанну, або, як тут, ну, тут просто кажуть, да, капустий кабедж, а, долар, рівнесенько, там, ну, менше, навіть менше, ніж долар, менше, ніж долар кіло. І, а корейці називають її ян печу, тобто англійська капуста. Не знаю чому, називають ян печу. Якщо цю звуть китайська капуста, цю називають ян печу, англійська капуста. А латук, латук, а, айсберг, айсберг, п'ятсот грамів, менше долара. Далі. А далі я взяла це, це йде груша, але це груша йде корейська груша, або ще її називають е, снігова груша. Вона дуже дорога, тому що це йде експорт е, корейський. Ну, в Китаї теж росте і в Японії росте. Кіло сто вийшло, ну, два долара. Я вважаю, що це, хтось скаже, може, це і недорого. Ну, тому що, звичайна груша, вона ще йде дорожче. Ну, тобто, це, виходить, напевно, з Кореї, і це не органік, відразу кажу, це не органічно. А, продукт не органічний. Так, прийшла у нас тут Сарочка у мами на колінках, мостилася. А, помаранчева диня, помаранчева диня, сука, дорога, я вважаю, да, скажеш, ну, ви, блін, обнагліли. Ну, але ж тут, бачите, кіло п'ятсот. Правда, коли це кіло п'ятсот почнеш чистити і вичищиш і сам кавер, да, і вичистиш серединку, скажи, Фрідочка, Сарочка, там не буде що її бачити. Так, два шопера я вже вам показала. Писицю одну, другу я вам вже показала. Оце мені так, отакий от шопер великий, бачите, давайте рятуємо нашу землю. І це правильно, я ненавиджу пластик, хоча це, звісно, кумедно, знаєте, коли тут ти ходиш з шопером, а тут тобі... Що таке, зай? Що хочу? А тут тобі тут ходиш з шоперами, да?
Гладиться хоче. А, а тут в той самий час замість вощеної, е, вощеного паперу е, пластик і пластик іде. Ну, пластик він, звісно, дешевий. А я пам'ятаю, в часи мого дитинства, то були радянські часи, ми використовували ж пластика ще не знали. Так, натруси мені шерсті, натруси мені шерсті. От. І ми використовували цю вощену паперки, вощені паперки, да? Папер вощений. Так, Сарочка, давай <laughs> гладиться, вона гулятися хоче. Так, тут треба поставити лайк писицям. І добити вже третій шопер, та я вам скажу, скільки... Дайте вподобаєчку для моєї матусечки. Добре, добре. Вподобаєчку для моєї матусечки. Вподобаєчку для матусі, да? І зараз третій шопер вже подивимося швиденько. Я по чеку гляну, скільки оце за все це я заплатила. Так, ну, це вчора я купляла Рояль Канін для маленьких песиків. Для чихуахуа саме не було, тому прийшлося отакі взяти. Це я в шпиталю ветеринарки купляла. От. Так, а оцей, мабуть, шопер ми з вами, знаєте, перейдемо вже в іншу кімнатку. Давайте вже тут розпаковочку на кухні таку зробимо дуже швидко, щоб я відразу не на пола клала. Так, хлібчик. Ось такий йде хлібчик. А ну, сто п'ятдесят грамів. А, трошки більше за долар. Долар і десь там тридцять чимось центів виходить. А, ананас. Я люблю ананас, знаєте, де? А отакий ось виходить один порізаний два долари. І я зазвичай беру два, і от другий такий самий. А це я взяла диньку, а це йде, не знаю, яка динька. Ну, це, ну, наче диня. Так, це диня, теж два долари порізана. Ананас такий самий. Так, далі. Я взяла ось такі, ой, Сарочка вже ти тут. Ось такі макарошечки. Макарошечки. Це італійська паста, десять хвилин готувати, п'ятсот грамів. У мене там сир, так, скільки там на сто грамів калорій? триста п'ятдесят дев'ять калорій, але нагадую, що це ж е, вона без нічого. Якщо ви додаєте туди вже сир, олійки, підсмажку і якісь соуси, то, звісно, калорійність буде вище. Це грубий, як то кажуть, грубого помолу, як то, знаєте, в анекдот, не чешись. Кава була настільки грубого помолу, що всіх зранку післала отуди-тудой.
Йогурт Меджі японський, який буде, ну, начебто такий обезжирений. Ну, хоча, то, ви знаєте, це на любителя. Мені просто насправді подобається такий. Так, це я взяла, знаєте що, робити буду домашній сир і якось щось спечу. І додам туди так в перепічку, то випічку, все такого йогурта. То для коліжанок я зазвичай роблю. Ну, такий йогурт я майже, ну, ніколи не вживаю, якщо чесно. Якщо вживаю японський, то нульовий, а це для випічки я взяла. Ось отакий, бачите, з додаванням фруктів. Порадую колег на роботі. Так, ой. Далі. Ой, де Фріда, щас. Щас. І оце мій улюблений йогурт, і мої песиці також його їдять. Болгарія, який йде без додавання всяких оцього, ну, самий натуральний він вважається, оцей, да, неодноразово я його показувала у своїх розпаковочках. І далі у нас залишилися ці яйця, як завжди, щоб курочки були, ну, не, щас прийдусь.
Мої хороші, за це все в мене вийшло десь біля сімдесят п'ять доларів, ну сімдесят шість десь так. За оце все, що я показала, три шопера. Отака була шустра розпаковочка. Дуже дякую за увагу, а я пішла дітьми займатися. Всім, як завжди, за традицією, бажаю, щоб у вас завжди у нас у всіх на все було гроші, на все те, що ми хочемо собі придбати, і щоб ще залишалося і не скінчалося, і на добрі справи. Все, до зустрічі, мої хороші, в наступній шустрій розпаковці.